Сьогодні розсаджую свою ось цю красуньку трьохколірну сальвію. Уже їй тісно тут, вона одна одну доганяє, випереджає і витісняє, тому е, трошечки вона е, звивається, скривляється, тому пора вже її пересаджувати. Саджаю отак, щоб їй хватало місця і щоб вона пряменько росла. Ось, і не ущільнюю землю, так легесенько її притискаю і все. І ось хотіла показати ще, зійшла моя оця пампасна травичка, яку я саджала недавно. Уже вона швидко дуже зійшла. Ось, можливо, не всі, не все насіння взійшло, але я думаю, цієї віхоли трьохметрової мені хватить. <laughs> Ще й сусідам, мабуть, роздаватиму. Ось така картина на сьогоднішній день. Проливатиму фітоспоринчиком, щоб не було хвороб. Ну і все, хай гарно росте.